Друзі, всім привіт! Я Аліна і ви на моєму ютуб-каналі. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, аби не пропустити нові відео. Далі ви побачите мою розмову з Христиною Ціолковською. Саме вона є спортивним контент-крієйтором, ес ем ем та відеографом. Має багаторічний досвід у співпраці з футбольними клубами, гравцями та агенціями. Дізнаємося про її конфлікт з УАФ, її шлях та поради для новачків. Привіт! Дуже рада тебе бачити. Дуже дякую тобі, що ти погодилась зі мною поспілкуватись. Хочу тебе запитати, як взагалі почався твій шлях у футболі, у відеозйомці, що тебе надихнуло, як ти взагалі закохалася в спорт?
Привіт, я теж рада доєднатися сьогодні. Ой, мені здається, буде дуже цікаве інтерв'ю. Ну, можливо, це для мене воно буде цікавим, але побачимо. Е, я вже казала, можливо, ти знаєш, що я футболу ніколи не цікавилась, нікого не знала в футболі. Тим більше я взагалі за освітою юрист, і ніколи в житті я не думала, що буду ес ем ем, е, відеоконтентмейкером і так далі. І тим більше, що я там буду знімати на камеру чи і ще й футболістів. Отож, е, як я полюбила футбол? У мене був друг, він м, шукав людину, яка буде продавати атрибутику рух. І я почала свій шлях в футболі саме з продажу атрибутики рух, які, як я продавала шарфики, ці всі е, кружечки, е, всі ті магнітики і так далі. І потім е, я зустріла одного футболіста, не буду казати, кого саме. Одного футболіста, він був, е, він зараз грає в «Динамо», і тоді грав в «Динамо», це був рух, е, матч рух «Динамо». І я не знала, хто це такий абсолютно. Я не знала вообще ні ім'я, ні... Просто бачу красивий, гарний футболіст. Я до нього підходжу, кажу, можна з тобою, з тобою сфотографуватись? Він каже, да, можна. І я така, вау! І я з ним фотографуюсь, і він каже, ви дуже гарно пахнете, у вас дуже гарні парфуми. І я після цього закох... ну, не закохалася в нього, а почала е, цікавитися «Динамо». І я почала дивитися всі матчі «Динамо». І отак через два місяці я вступила на курси по арбітрству. Я арбітр, теж, ну, ніколи не, не була арбітром.
е, в практичному плані. От і все, така історія з парфумів, я їх досі не міняю, і після того я закохалася в футбол. А почався мій шлях, це я продава-, продавала атрибутику рух, потім, е, я побачила через знайомих, що потрібно тіктокера в рух, я пройшла дві співбесіди, і мене взяли тіктокером в рух.
А що за парфум, якщо не секрет?
Отак. М, е, це Bubblegum від Moschino. Я можу показати, можу...
Мгм. О, супер.
Я досі не міняю, от вони, це такі рожевенькі, вони дуже солодкі. Отож, три роки вже тільки ними користуюсь практично.
Тоб-, тобто ти потрапила спочатку до руху як, е, тіктокер, тобто ти вела тікток.
Ну, спочатку я продавала атрибутику, а потім я вже трошечки з всіма роззнайомилася, е, і тоді вже вела TikTok. Та саме TikTok, і коли, наприклад, були якісь там тренування, матчі, то я знімала в сторіс, викладала.
Тобто твої обов'язки був контент.
Так.
Е, на чому був він побудований? Яка ціль була?
Е, коли ми, от, е, ми починали TikTok, тоді на ринку тіктоків серед футболу був тільки Минай, Колос і Шахтар. І Шахтар, ві-, він й-, його ма-, практично не вів, тільки були активні це Колос і Минай. І ми як почали вести, е, наша ціль була збільшення аудиторії, збільшення, е, в соціальних мережах в першому плані, а в другому це збільшення наших фанатів, е, щоб чим більше було фанатів рух, і мені здається, рух з цим нормально зараз справляється. За три роки вже набагато більше фанатів, ніж було, е, три роки назад.
А зараз працюєш там?
Е, в футбольному клубі, ст-, як в структурі працюю, тільки не з основною командою. Я працюю зараз з дітьми, і, можливо, ти чула Рух Медіа Тім.
Так.
Це про-, проєкт, так, ем, я там веду соціальні мережі, знімаю відео, контент, е, Рух Медіа Тім.
Знаю, що ти ще працювала на Лізі Європи, Лізі Чемпіонів, е, Європейських іграх. Чи можеш поділитись досвідом, можливо, е, навіть порівняти якось ці заходи, чим вони відрізняються, чим схожі, можливо, поділитись якимись враженнями або історіями?
Е, в мене історії є багато. Я попала перше, як працювала лігу, на Лігу Чемпіонів. Я ж ніколи не цікавилась футболом, і мій перший матч Ліги Чемпіонів був це робочий, не як фанат. І я як потрапила, думаю, вау, я думала, що там буде дуже сильно строго, е, я так налаштовувала, що там будуть всі слідкувати за мною, а я тоді знімала на телефон. Е, коли я взагалі скажу таку історію, один із медіапредставників, е, одного з футбольних клубів У П Л, коли я тільки починала свій шлях в Русі, тоді знімала TikTok, і він мені сказав, що через телефон не можна нічого досягнути. Ти через півроку закінчиш з футболом, типу, у тебе немає ніякого майбутнього, майбутнього в спорті, у футболі. І я така думаю, що в мене ці слова досі, що в мене нічого не вийде, досі в мене в голові. І я коли згадую, е, оцей перший матч Ліги Чемпіонів, Це грав Шахтар, я не пам'ятаю з ким, якщо чесно, чи Лейпциг, чи з ким він грав, не пам'ятаю точно. Я думала, що е, з телефоном не можна знімати Лігу Чемпіонів, але виявляється, можна. Я знімала на телефон Лігу Чемпіонів і вийшло дуже класне відео. Ну, я зараз, звичайно, знімаю на професійну камеру, але і з телефону можна знімати. Якщо це просто контент для соціальних мереж, не там професійні відео, а просто там, щоб була активність, щоб набирати підписників і так далі, то телефон повністю справляється. Повністю.
Можеш порадити якусь відеокамеру для тих, хто хоче знімати спортивні події?
М, Якщо це відеокамера, а не фото, е, то це однозначно Sony. Е, Камера може бути А сім, е, оце три, або в мене шістдесят вісім вісімдесят Sony, але це ще залежно від об'єктива. Від, тому в футболі завжди беруть отакі об'єктиви, щоб була велика дальність і щоб було далеко можна було знімати футболістів, спортсменів.
Я казала, що працювала на матчі Шахтаря, і я знаю, що ти працювала з Трубіним та Бондарем. Як взагалі почалась ваша співпраця?
Е, Ця співпраця одна із ем, таких найприємніших, напевно, е, тому що тоді я ще, мене ніхто в футболі не знав, я нікого не знала. Е, Я тоді перестала співпрацювати з, працювати в основній команді «Рух», і мені п-, прийшла пропозиція знімати, е, в, е, я була контент-мейкером для Part of the Game. Part of the Game – це є агенція спортивна, яка займається отак, як типу магазини футболістів, купівля-продаж, <laughs> я так називаю це. От, і я знімала їм TikTok. Серед ни-, їхнього, їхніх клієнтів був Трубін, м, Криськів, е, Бондар, е, Гочошвілі, е, і там ще багато-багато інших футболістів. І я, е, їздила, наприклад, вони тоді базувалися на Емілі у Львові, я їздила, їх знімала, е, співпрацювала безпосередньо з ними на базі Емілі або на матчах. Тобто на матчах я теж їх знімала і плюс знімала, е, там всякі якісь тренди на Емілі Резорт.
Ага, я зрозуміла. Тобто ти співпрацюєш на якихось матчах, немає постійних якихось, е, спортсменів, з якими ти їздиш з-, на кожен матч і знімаєш?
Е, зараз, е, зараз трошки інша ситуація. Тоді я просто співпрацювала з Part of the Game, тобто я на них працювала, а в них є клієнти, оці футболісти, і я їх знімала, коли я могла, тобто в мене коли була можливість. Зараз в мене трошки інша ситуація, ми зараз надаємо послуги, типу, ем, я і, е, мій колега Ярослав, ми маємо Sport Market Agency, і ми зараз надаємо послуги р р-, різним футболістам, вообще різним-різним. Це може бути як одноразова акція, тобто одноразова співпраця, ну, і ми виїжджаємо на якийсь матч, знімаємо фото, відео, або ем, це може бути довга співпраця на там, десять матчів, десять е,
Як взагалі виникла у вас ідея створити цю агенцію?
Ідея не була моя, це була ідея більше Ярослава. Він мені це запропонував, тому що він бачив мою, моє бажання до фотографії і до відео. Е, він бачив, ну, що я отримую від цього, бо раніше я з ним працювала як ес ем ем, і він бачив, що мені не дуже подобається ес ем ем, мені не дуже подобається це всі, виставляти цей контент, мені подобається його створювати. Він мені запропонував, е, таку співпрацю, е, у вигляді партнерства. От, і ми зараз ство-, е, створили, е, назва була вже давно створена ним, а я вже потім під'єдналася, і ми зараз, е, двоє це ведемо.
Взагалі, взагалі, на твою думку, наскільки важливий е, спортивний маркетинг для футболіста і взагалі е, робити якісний контент та публікувати його?
Ой, е, я вже це завжди всім говорила, але насправді колись ще те, що я говорила колись, і зараз мої думки дуже відрізняються. Е, я вважаю, що спортивний маркетинг взагалі, ем, на нашому українському ринку не розвинутий. Е, те, що знімають футбольні клуби, це є одне. Я це не називаю це якось прям глобально. Якщо говорити суто про футболіста, то я вважаю, що кожному, можливо, не кожному, ті футболісти, які маловідомі, то вже десь грають непонятно де, я, я так називаю, то не знаю, чи що вони хочуть, чи їм це потрібно, але я вважаю, що ство-, розвивати і створити, е, власний бренд потрібно. Бренд не там якийсь там магазин і далі, я маю на увазі про сам ф-, бренд футболіста, тому що, е, це, по-перше, асоціація, правильно створ-, створити бренд, це і правильно, е, створити асоціацію щодо футболіста. Друге, це великі можливості. Коли людина більш медійна в просторі, я не кажу ставати блогером, тому що блогер і просто розвивати свій бренд – це зовсім інше. Е, я кажу про те, щоб, наприклад, бути більш медійним, е, більш показувати свою позицію взагалі щодо всього, показувати більше своє життя, е, це розвивати свій бренд. І важливо тут, ем, для чого це взагалі, на мою думку, потрібно, це як мінімум впізнаваємість, це як мінімум пізнаває-, впізнаваємість, е, серед футбольних колів. Друге, це є, е, майбутня співпраця з різними брендами, тобто це є збільшення прибутку, це збільшення, е, грошей за місяць, це, м-, це різні можуть бути спортивні бренди, підписання. Це не тільки спортивні бренди, є багато у нас різних кейсів, які, е, футболісти, е, розвивали і от підписували різні контракти, отримували додаткову зарплату, і я думаю, це дуже хороший бонус. І, і в майбутньому, коли футболіст закінчить кар'єру, йому набагато легше буде, ем, прижитися десь, якщо він не хоче бути там умовно тренером, то йому набагато буде легше. Навіть є такі кейси, от як зараз, е, приходять люди в рух Медіа Тім, е, колишні футболісти, це Коля Морозюк, він прийшов, в нього є аудиторія, він, е, зараз дуже теж популярний серед дітей, і плюс, е, це теж після закінчення кар'єри великий плюс.
Якщо брати загалом збірну України, чи можеш ти сказати людей, які співпрацюють з агенціями? Не тільки, можливо, з вашою, а з іншими?
Так, і мені хочеться, е, виокремити це, напевно, м, Трубін. Він веде активно соціальні мережі, е, Судаков веде соці-, е, соціальні мережі, е, П'ятов і, м, Матвієнко, Сидорчук. Е, я не знаю точно, чи в них є агенції. Я, я знаю, що точно є в Трубіна, Судакова, є сто відсотків, а от в інших, е, я не знаю, але думаю, що так, тому що футболісти не, ну, м, вони, м, їм це не дуже подобається це все виставляти і думати над контентом, і робити свою якусь там правильну позицію. Е, вони переважно це довіряють різним агенціям ма-, марке-, з маркетологів, які складаються.
Яка пропозиція в тебе зараз виглядає як мрія? Мрія усіх мрій, на яку б ти погодилась би при будь-яких обставинах?
Е, Це, напевно, щось зв'язано з юриспруденцією, або в мене є, знаєш, такі, е, д-, е, дві, е, людини, які сидять, е, вони в душі десь, е, вони д-, дві різні. Перша – це бути в кадрі, а друга – це з юриспруденцією. Е, в-, бути в кадрі в мене була колись пропозиція, але я відмовилась, бо тому що я завжди вважала, що я не готова бути в кадрі, я не вмію спілкуватися, і це не моє. Але ця пропозиція бути в кадрі десь серед класного, е, с-, серед відомих, м, на велику аудиторію футбольну, в мене вона появилася зовсім недавно. А щодо юриспруденції, я за освітою юрист, і, е, я дуже люблю юриспруденцію, я, мені це дуже цікаво, я дуже добре вчилася, я абсолютно все сама все здавала, і мене зараз навіть цікаво, я читаю собі час від часу щось, е, в цій сфері, але мені недавно приходила навіть пропозиція з юриспруденції працювати юристом в одному футбольному клубі в другій лізі, але я відмовилась, тому що я вважаю, що ну, зараз, е, мені більш доцільніше бути у Львові, ніж виїжджати в інше місто.
Ти ще в нашій розмові казала, що навчалась на арбітра. Чи, чи працювала ти арбітром?
Е, це історія з арбітрством. Мені всі говорили: Боже, Христина, ти будеш одна з найкращих арбітринь України. Це для мене, е, за мене взявся один із наших тут львівських, ем, впливових людей серед арбітрства. Він нас навчав, і він завжди, е, звертав увагу на мене. Я була єдина дівчинка на курсі, і всі там: Христина, ти будеш топовим арбітром, все. Я дуже багато питань задавала на уроках, я завжди була активна. Я вже деколи зак-, за-, задовбувала тих викладачів, але не склалося, тому що я, е, дуже любила теоретичну частину, я дуже любила все вчити, завчувати ті всі правила, розумітися в них, але коли прийшло діло до практичної частини, я розумію, що я більше люблю сукні, я більше люблю каблучки, я люблю бути дівчинкою, а не е, бігати в чоловічих шортах і е, сороконіжках. Але це моя суб'єктивна думка, я, мені подобається, коли дівчата є арбітри, е, я не е, презюмую, що це лише чоловіча професія, це також, також жіноча, просто особисто мені більше подобається е, знімати, якщо ми говоримо про футбол, ніж бігати в шортиках. Тому я жодного матчу не відсудила, але, в принципі, якщо захочу, то можу навіть зараз піти судити е, спочатку дітей, а потім вже так далі і далі.
Зараз вже минуло два роки, як ти в цьому. Це досить мало, але ти вже досягла великого успіху. А, то більшість матчів, на які ти зараз ходиш, ти працюєш на них або більше як глядач все одно ще?
Е, ну, я не вважаю, що я досягнула багато успіху. Я насправді багато де працювала з багатьма футболістами, на багато, на багатьох заходах і так далі. Е, насправді досвід дуже великий, е, це є так, але е, зараз я е, більше, напевно, вже як глядач. Е, я працюю тільки тоді, коли, наприклад, е, потрібно зробити цей контент, а так то я більшості як глядач, і це, блін, дуже непривично, тому що завжди ходила, працювала, в мене не було жодного матчу, де я була як глядач, а тепер як глядач.
А чи працювала ти зі збірною саме?
Ой, тут можна, знаєш, потім клікбек таки наставити такий заголовок. Е, це сварка з УАФ. Як УАФ, як УАФ дискваліфікувала Т С Крісті. Ем, ця історія з УАФ була, я так працювала, працювала як журналіст і як фотограф. Е, Боже, це був кошмар. Е, я казала, що після того більше ніколи в житті не буду акредитовуватися на матчі збірної, тому що в тих людей, які акредитовують на матчі збірної, є до мене упереджене ставлення, і ці ситуації, які були, це абсолютно якийсь сюр, це абсолютно не то, що це просто крінж, якщо говорити на молодіжній мові. Е, я, так, я працювала, це було три або чотири матчі їздила, не пам'ятаю. Було. І після того я сказала, що все, я не буду більше акредитовуватися на матчі збірної України, е, тому що поки ті двоє е, дівчат, жіночок працює там, я там не буду, е, не буду акредитовуватися, буду собі як глядач їздити і вболівати за збірну як глядач. Тому на наступні матчі я буду тільки як глядач їздити.
А як взагалі виглядає акредитація? Що треба мати, щоб отримати акредитацію?
Ну, дивися, насправді це на, в нас в Україні це, це знаєш, як по домовленості, що цей е, радянський, е, такі радянські принципи діють. Можна і попасти у УАФ, тобто на матчі збірної через домовленість якусь там. Я бачила такі випадки, але я особисто ніколи в житті, мені не щастило там по домовленості, я все сама е, на своїх плечах <laughs> заробляла, все сама мусила робити, вирішувати. Е, щоб попасти в УАФ, це потрібно Перше, це бути в якійсь спортивній ем, редакції, виданні і так далі. Якщо ти хочеш фотографом бути, якщо тебе умовно там знають, ем, багато людей, тобі просто дають акредитацію, не потрібно бути ніякому спортивному, але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків це потрібно бути в якомусь виданні. Тобто е, для ти реєструєшся, коли подаєш акредитацію, і там ти вказуєш, в якому ти виданні, вказуєш е, адресу цього видання, вказуєш номер телефону, е, свою акредитаційну таку фотографію, е, там, де зображено, що це за видання, е, підпис, печатка цього видання і твоя фотографія. От, ти це все реєструєш і подаєш, і потім тобі або схвалюють, або не схвалюють акредитацію. Теж на матчі У П Л треба бути як представник якогось спортивного видання. Але зараз можна просто написати, якщо ти умовно знаєш, хто займається видачею акредитації, написати їй, йому пояснити, і він може тобі дати. Це теж така, знаєш, е, нема такого, що сто відсотків випадків це є все по, е, по тому, що ти подаєш там свої акредитації і тебе акредитують. Нема такого. Тобто просто можеш написати комусь і тобі дадуть, і все. Треба просто знати, кому писати і коли писати.
Які б могла ти дати поради новачкам, які хочуть тільки починати? Е, можливо, де треба шукати якусь інформацію про вакансії, е, людей, які там проводять якісь курси, форуми, е, як потрапити всередину цієї кухні, так би мовити?
Е, я так, я зрозуміла. Ну, я казала раніше, що це треба мати величезне бажання, перше, коли тебе тягне до того футболу. Якщо ти хочеш просто працювати в футболі, бо тому що ти не знаєш, де ти хочеш працювати і чи тобі це зайде, ну, тоді в тебе нема бажання великого, тоді не знаєш, чи в тебе щось вийде. Я коли починала працювати, то я мала таке бажання, я нічого не знала, абсолютно, я нікого не знала. У мене батьки там не тренери, не якісь там футболі, ніхто в футболі, немає знайомих в футболі. Я починала сама, от просто чисто сама. І в мене таке було величезне дике бажання працювати в футболі, мені так було цікаво, що мені було абсолютно вс-, все рівно на все. А моя порада для людей, дівчаток чи хлопчиків, це перше, ходити на різні футбольні заходи. Чи це матчі, чи це якісь конференції, чи це якісь заходи, там, не знаю, збір там футболістів, гравців, чи якесь навчання. От в мене є друзі, вони мають футбольний форум фахівців. Після нього мені дають якісь пропозиції по роботі, хоча я їх не шукаю. У мене є робота, але мені дають пропозиції, я така вау. Тому такі заходи треба йти, знайомитись, показувати себе. Е, є якісь там умовно матчі, навіть хто, ті, хто зі Львова, якщо там говорити про Львів, е, є матч якісь там, наприклад, навіть Рух Медіа Тім, чи якісь там матчі Ю дев'ятнадцять, йдеш, показуєш себе, і ти, і тебе потім замічають, потім тебе згадують, блін, я десь ту людину бачу, а хто це є, знайомиться зі всіма. Якщо, якщо ми говоримо про футбольні клуби, вони не виставляють там, у нас є вакансія, там, ес ем ем умовно. Це все між собою діє. І чим більше ти маєш знайомих, чим більше ти знайомий, З кимось, тим легше тобі потрапити. Тобто ти вже маєш якісь е, привілеї е, потрапити в футбол.
Чи є хтось, хто тебе надихає?
Батьки і те, що я знаю, що я хочу в майбутньому, яку я хочу сім'ю, це, це те мене єдине, що мене надихає. А так, щоб така людина, яка е, зараз умовно існує, і це не мої батьки, то немає.
На кого рівняєшся у своїй роботі? Можливо, є якась людина, яка теж працює в спорті, можливо, не з України, з іншої країни, і тобі прям роботи цієї людини ну вау.
Знаєш, у мене ніколи в житті не було такого, щоб я на когось рівнялася. Мені просто подобалися дів... там, умовно, дівчата якісь, а щоб я на когось рівнялася ніколи. Я просто знаю, що я хочу в майбутньому, я знаю, що мені потрібно покращувати і що я, чим я хочу займатися в майбутньому, і е, до того я йду. А рівнятися на когось – це повторювати чийсь успіх умовно. І коли ти будеш е, повторювати, рівнятися, наприклад, на когось, ти ніколи не будеш вище цієї людини, тому що ти тільки на неї рівняєшся. То ви будете, або ти будеш трошечки нижче, або ти будеш на рівні з цією людиною. Мені це не підходить. Я хочу просто ставати кращою версією себе, а не кращою версією когось. Ось так.
Зрозуміло. Супер, дякую за розмову. Вона вийшла дуже цікава, мотиваційна. Мені дуже було приємно з тобою поспілкуватись.
І мені дуже приємно було тебе бачити нарешті, поспілкуватися. Надіюся, що це, це інтерв'ю подивляться люди, які хочуть потрапити в футбол. І не будуть, знаєш, мені там завжди багато від тіктоців пишуть, як потрапити, або на який факультет треба поступати, щоб бути фотографом. Я кажу, блін.
Щоб підтримати мій канал та побачити тут більше цікавих відео про футбол, спорт та перспективні команди, переходь за посиланням в описі.